Вітаю всіх на моєму каналі. Отже, дуже важлива тема, як ми, християни, рухаємося вперед до нашого спасіння. Я це так, як я зміг постаратися, щоб ви зрозуміли, зробив на таких ступенях підняття духовного. Так якби є такі філософії східні, багато хто з вас вчився в інститутах, в технікумах і так далі. Дехто з інтернетів розуміє, що, що, що воно таке є, і для вас це буде краще і легше на тому будувати саму свою віру, але будувати вже лише ну, на Христі і заради Христа, і заради тіла і крові Христової, і заради Його прощення, заради любові Божої до нас. Отже, дивіться, починаємо ми з того, що ми народжуємося, так як е, Христос був принесений в храм на восьмий день для обрізання, ми отримуємо там не обрізання, але заради е, Христового е, розп'яття, смерті, Воскресіння, і ну, ми отримуємо прощення прабатьківського гріха, і ну, в деяких церквах дають е, причастя. Далі людина вже, коли вже людина трошечки підростає, чи вона доросла, вона починає робити самодисципліну. Вона починає розуміти, е, навіть про Христа казалося, що масло та мед буде споживати та дитина, аж поки не книга пророка Ісаї, сьома глава, з чотирнадцятого вірша, аж поки не впізнає, як добро від зла відрізняти. Отже, самодисципліна. В самодисципліні у нас виростає повага і любов до Бога і ближнього. Потім ми виявляємо плоди віри. Апостол Яків каже, віриш ти, чоловічку, що Бог один, добре робиш, але й диявол вірить і трясеться. Хочеш ти знати, добрий чоловічку, що віра без діл мертва. Як хтось прийде до тебе у убогій ноги і голодний, постукає в двері, а ти не даш йому потрібного для тіла, то що ж то поможе? Отже, віра без діл мертва, вона має мати плоди віри. Далі, щоб закріплювати плоди віри, ми маємо постійно перебувати у молитві. У молитві до Бога за себе і за наших ближніх. Не лише за себе, але і за наших ближніх. Коли ми бачимо, що є якийсь ворог, чи багато хто каже, що влада не робить так, як має бути. Ви моліться.
Моліться до Бога, а Бог най буде Богом. Не ставайте на Боже місце. Якщо Бог його там на то місце поставив, то він по тому, якщо він не буде служити так, як треба, той, хто має багато, хто має більше, так як з мене будуть більше питати, як з вас, бо ви знаєте менше, і з вас будуть менше питати, з мене будуть питати більше, і мене будуть за той ланцюжок тягнути і викидати в пекло, якщо я не буду Богові покірний. Розумієте? Отже, така людина повинна думати про, в першу чергу, про те, що вона у плодах віри, у молитвах за себе і за ближніх перебуває. Після цього <clears throat> людина, коли вже розуміє, що вона по життю нахапала вредних привичок, повинна думати, як ті привички, як їх позбуватися. Звичайно, що в молитві, в пості, е, звичайно, що е, десь в якихось там моральних покутах, в якихось е, перебуваннях десь на природі і молитва, як то кажуть, ну, десь пішли на прогулянку один, двоє чи сам, чи не важно скільки, хтось там один серед вас взяв Біблію, прочитав, сіли, посиділи разом на тій молитві, пробули, маєте з собою там якийсь чайчик, якусь там булочку чи що-небудь. Нічого страшного не буде, якщо ви маєте з собою там флящинку вина випили. Нічого в тім поганого немає. Ліпше, якщо ви вип'єте флящинку вина і Богові подякуєте, і встанете собі і підете, аніж як ви е, і не вип'єте, і не підете, і не помолитеся, і нічого не буде, будете просто сидіти як сухий чи черствий хліб, котрого ніхто не їсть. Розумієте? Не буде ніякої користі з такого хліба. Хіба е, по тому, як ну, на, на, на новій землі можна той хліб винести на мороз і цвіки нам забивати. Ну, то буде така, ну, бо їсти його, ну, на такому морозі точно ніхто не може. Таке саме і ви, ви будете зачерствілі, не будете ніякої, ви будете, хоч ви будете мати той, той дар того спасіння, але ви себе зачерствили, затверділи, і тоді ви нікуди не рухаєтеся. Розумієте, нема руху в Христі. Відкидаєте вредні привички, робите себе більше піддатливим для Слова Божого, для, для спасіння і для пробування в тілі і крові. <clears throat> Таким чином, така людина, вона повинна пробувати, е, брати участь в богослужіннях, е, бути активним, хто є старший брат церкви, хто є той, що свічечку тримає, хто є такий, що приходить на богослужіння, перший прийде, помолиться, там за когось зробить якусь пожертву, щось поможе коло церкви чи поможе е, своєму ближньому, то, е, то є той скарб, котрий ви собі збираєте на небі. Христос каже, збирайте собі скарби на небі, і там міль не їсть, е, Злодій не підкопується і іржа не роз'їдає. Розумієте, про що йде мова? Людина, котра швець нашиє дуже багато чобіт, міль може з'їсти на землі. Е, техніка, котру ми отримуємо, купляємо, працюємо, вона постійно ламається, бо вона недосконале. Е, злодій краде гроші е, нам з кишені, е, влада краде гроші нам е, е, знов з кишені, е, у банках обкрадають, всюди, всюди є злодії, розумієте? І нам краще тоді думати більше, дбати вже про по можливості, звичайно, ту копієчку свою берегти трудно зароблену і думати, чи, чи, чи ви повинні, ну, ту копієчку там пхати зразу і нести на книжечку, бо у нинішній день то хто має дуже багато грошей, хай, хай несе. А ви собі, каже е, цар Соломон, не бачив я більшої мудрості, як людина, котра заробила собі і споживає своє добро у добрі. І не бачив я більшої дурості, якщо людина, чоловік відкладає, відкладає, мало-мало відкладає, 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 назбирає, каже, відкрию я свої засоби, відкрию свої підвали, засиплю все зерном і скажу, душа, радуйся, пій, веселися, а Бог тебе забрав, а на твоє місце прийде пияк і все протринькає. Тому є, заробив, маєш тішся. Поїдь, відпочни. Кажете, що не маєте за що відпочивати, люди, я вам дивуюся. Я як подивився, скільки коштує пачка сигарет в магазині, то мені тако, очі тако, все провертається. Розумієте? То, але людина має тут, у одній кишені, в другій кишені, там в запасах, то в пачках, жінка йде з роботи, бере зарплату і чоловікові два блоки цигарів несе додому, би мій Василько мов що попухкати. То що, дорога до Царства Небесного? Курити, куріть самі заробляйте на курву, не годно заробити, кидайте курити. А як ви сім'ю годуєте, як ви курите? А як сім'я ще вам, вам має допомагати? От, відкидання вредних привичок. Розумієте? Працюйте над тим, працюйте, старайтеся. У богослужінні беріть кращу участь, у молитвах, сповідь, причастя, йдіть до, до Бога через тіло кров на відпущення гріхів. Ще раз, якщо ви знаєте, що ваш отець парох має трошки закімлену в голові, І він може там, ви тут нині висповідалися, так? Ви знаєте, що в нього є грішна природа. Розумієте, він вже в селі там чи в місті проповідує двадцять п'ять років, він про село все знає, про кожного все знає, він знає, як зробити, і знає, як піти на міліцію вас закласти, і знає, коли і що, і як зробити. Думайте собі, ви йдете сповідатися, кажіть в такому випадку такій людині, е, Господи, а Бог відаєш мої всі гріхи, мої гріхи повсякденні, і слава Ісусу Христу. Все. Що він туди може сказати? Нічого. А за тим стоїть не він, а стоїть Христос, котрий був розп'ятий на гріхи. Бо то не Христос не, не був розп'ятий за ваші гріхи. Я не, не був і не буду за ваші гріхи розп'ятий. А Христос був розп'ятий, і за Він стоїть за ту сповідь. Отець, Син і Святий Дух, оціла, ота, та, пам'ятайте, що я вам казав, оце от, оця от трійця, котра працює зовні і передається нам на землю у Христі. От, от, в церкві працює на, на відпущення гріхів. Життя праведне. Старайтеся досягнути праведного життя, бо це має бути, так як казати, найвища ступень християнства. Осягнути праведне життя. Тобто жити праведно у Христі Господі, і таким чином ви через Божу церкву, через, ну, мусите відвідати той Фрідоф, де, де вас там смерть і смерть побрав, і тим, що в гробах сюди живот дарував, і відслухати Лазареву проповідь, і подивитися на свої похорони файненько, як вас з вами файно попрощалися, і туди Царство Небесне, такі душі. Праведник. Праведник – то є велика річ. Казали про Йосипа, бо він теж мав гріхи, але казали, а Йосип же був муж праведний і не бажав ославити її. Праведний, значить, що він з Марією не спав, не мав стосунків на той момент. А не хотів, не хотів її ославити, тому що побачив живіт і думає, а що я з ним зроблю, я не знаю, хто вона така, що вона мені тут, кого таке, і як їй мені то, і пішла, пішла до Єлизавети. Вона пішла до своєї тітки, до Єлизавети, а там ще одна вагітна з, з Іваном Хрестителем. Нам Христос сотворив своє чудо з живота, поблагословив Івана Хрестителя з живота. Розумієте? От. Але він був праведний у своїх вчинках. Тесля Йосип був праведний, хоч він мав гріхи, але він праведний був. І ви маєте гріхи, але, він, але будьте праведні.
Розумієте, робіть добро, помагайте, творіть, дякуйте, а Бог е, не може лишитися у, у боргу. Христос каже, хто хоч маленьку чашу е, подасть води напитися е, найменшому з них, себто такому, як я, то не обмине свої нагороди на небі. Не обминайте тої нагороди і наповайте таких, як ми, що дійсно правдиві принципи християнства вам розповідають. Хоч би свою ту підписку. Ви, з вас шкіра не відорветься, розумієте, і, ну, нігті вас печи не будуть, то на плечах носити не будете, а колись десь дзвіночок вам задзвонив, чуєте там добре слово про Господа. Повірте мені, що я дуже багато стараюся, щоб так е, вам пояснити, щоб ви зрозуміли. Бо мені здається, що на нинішній момент я е, ніде, на ніякому каналі, ні на англійському, я розумію англійську, німецьку, грецьку, е, всі ті мови. Я ніде на ніякому каналі не знайшов, щоб людина так пояснила молитву «Отче наш», як я пояснюю вам. Ото є пояснення правдивих принципів е, християнства. Нігде, ніхто, ні один. Розумієте? То міг зробити хіба ліпше могли зробити апостоли і Христос. Ну, я там з Христом не ходив, але я Словом Божим навчився. І Дух мені Божий допомагає, аби я вам відкривав то все, аби ви дійсно прийшли туди, де вас в Царстві Небеснім зустріне той апостол Павло, чи Петро, чи, чи хто як прийде. Ну, бо хто є у єврейській крові, то йде до одного з дванадцяти апостолів, а всі решта язичники, вони йдуть так, якби через апостола Павла. Ну, не язичники, ну ті, що були язичники, а стали християнами, не євреї мається на увазі. О! Ну, бо язичники, то вони всі йдуть у пекло, в першу чергу. Але я говорю про, про те, що ті народи, котрі Павло проповідував язичникам е, християнство.
Він став апостолом язичників, другими словами. Він взяв Христа на руки і приніс його до тих, хто вірили е, в інших богів. В першу чергу тих. А всі решта вони ходили до ізраїльтян. Ходили, шукали, де є група ізраїльтян в Африці, Понті, Каппадокії. Апостоли ходили там, шукали синагоги, в тих синагогах вони то Царство Небесне проповідували. Розумієте? І апостол Павло, якщо ви відкриєте Біблію трошечки далі за Євангеліями, за діями святих апостолів, ви зрозумієте, що в діях святих апостолів ви побачите Павла найбільше. Ви побачите в посланнях святих апостолів Павла найбільше. І кари його були величезні. Оце є його пробування життя, його життя праведне. Ну, ми то нам, звичайно, далеко, але нам менше далося і з нас менше питають. Розумієте? Так що тримайтеся від того всього, що, що вам, ну, потрібно. Ще раз, дисципліна, повага, плоди виражені в добрих ділах, постійна молитва за себе, за ближнього, відкидання вредних звичок, пануйте над собою, молитва на природі і на самоті, за себе і за ближнього, просьба тоді вже за якесь рішення питань. Ще одно вам можу сказати, не можете рішити це питання нині, обов'язково вам на завтра знати, дайте Богові бути Богом, попросіть Бога, щоб вам поміг то питання рішити, лягайте спокійно спати. На рано подивитеся, що вам Бог поможе то питання рішити. Воно або само порішиться, або ви навіть не зрозумієте, як воно вам, ну, прийде до рішення. У абсолютній більшості випадків. Якщо вже, звичайно, що ви накликали собі гріха на голову там, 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 і тут ви собі лягли без розкаяння, без нічого, і рано встаєте, скажете, а де як він мені поміг? Як той пастор Микола мене навчив? Ну, я вас не вчив, аби ви ходили і ліпили гріх на гріху. Ви з мого писка такого не чули. Розумієте, я наоборот говорю, будьте в покорі і рухайтеся до Бога. Там, де, де ви збираєте свої скарби, скарби на небі. Це є молитви святих, моліться, щоб ваші молитви йшли до молитвів святих, щоб ангел Божий почув ту молитву, так як я в минулому відео пояснював молитву «Отче наш», як вона нас піднімає до причастя. Через всі прохання до гори ми приймаємося знову до причастя, а через причастя ми знову йдемо до Христа. Розумієте? Так я Усім вам бажаю, щоб ви пробували у тій Божій молитві. Бажаю вам всім, щоб ви пробували в Божій любові, і щоб той ближній часами і, і до вас е, звернувся, щоб ви йому помогли, і щоб е, і вас любили так само. Бо любити Бога і ближнього, то означає, що і ви маєте бути е, кимось люблені, а не лише, що ви всіх любите, всім допомагаєте і всім прощаєте. Скажу вам так, якщо у вас хтось не просить пробачення, Христос каже, прощай сімдесят разів по сім, але Він має прийти і попросити то пробачення. А не сімдесят разів по сім ви прощаєте, а він сиде, візьме патик і буде бити вам по голові і сказати, а прощаєш, прощай, прощай, і я, давай, давай, я по голові буду тебе лупити. Так нема. Має бути прощення, просьба прощення і має бути розкаяння. Ага, дорогенький братику, ти, значить, зробив мені таке зло, значить, я тобі, ти в мене попросив прощення, я тобі прощаю, але ти не знаєш, ти завтра прийдеш і знову будеш ти попри мою хату і будеш показувати мені, що ти отакий, о, сякий, бо ти там трошки бринь, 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 бринь на гітарі граєш. Граю на гітарі, і не на одній, на трьох гітарах граю. І що? Комусь то шкодив? Я що, вкрав ту гітару? Я заробив її своїми мозолями. От. І вона мені допомагає, я тішуся. Так само ви маєте добру привичку. Граєте на гітарі, чи граєте на баяні, чи на скрипці, чи на гармошці. Це є Божий дар. Ви маєте Божий дар, і Бог вам дав талант, розвивайте, множте той талант, принесіть людям радість. А хто вам завидує, то їх справа. То, то вони падають вам під ноги. Падають, каже Христос, вороги ваші будуть падати вам під ноги. Христос сідає в Царстві Небеснім і каже, Бог до нього, сказав Господь Господу моєму, сядь по правиці моїй, поки не покладу ворогів твоїм ко підніжку ногам твоїх. Тобто всі, хто є вороги Христові, то вони є вороги християнства. Всі, хто є вороги християнства, то вони є вороги наші, бо ми є християни. І всі вони будуть покладені під ноги Христові і нам у Христі. Розумієте? От вся та дорога, куди вона провадить. Розумієте? Слава Ісусу Христу! Благодать вам і мир. Ще раз всім дякую, хто був до кінця.